Як я умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запалений горітиме удень. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала, а хто зустрічався на шляху зі мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Моя робота над Лесею почалась, мабуть, задовго до того, як я доторкнулася до глини. Почалася вона з закоханості в її поезію, а потім ця захопленість перейшла і на саму Лесю як геніальну поетесу і надзвичайну людину. Цій постаті попередувала багато варіантів, але кожен з них десь відтворював якусь одну рису Лесі Українки, а я воліла відтворити всю багатогранність її духовних скарбів. Мені хотілося, щоб в цій постаті було все: і прометеївський дух Лесиної поезії, і її революційна пристрасність, ніжність, поетичність, і ота незбагненна жіночність надзвичайно красивої людини в своїй духовній досконалості, людини, життя якої стало взірцем надлюдської стійкості і мужності.
Провісним словом, величчю Прометеєвого духу живе у наших серцях, у пам'яті народній, людина, що ім'я її Леся Українка. Укохана з дитинства волинська земля дала молодій Лесі з родини Косачів першу поетичну наснагу. А біль підяремного життя покликав з глибин ніжної ліричної душі крицеве слово. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Ці закличні рядки поетеси стають епіграфом до однієї з листівок Київської групи Російської соціал-демократичної робітничої партії.
Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю в світа далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Питаєш ти, що бачу я в просторі? Прийдешність бачу я, віки потомні.
Народною шаною і любов'ю увічнили щасливі нащадки життєвий творчий шлях Лесі Українки. Меморіальні музеї зберігають пам'ять про неї. Вулиці і бульвари, площі, театри і школи, вищі учбові заклади і колгоспи названі світлим іменем письменниці. Голосно звалась у прийдешніх поколіннях співачка досвітніх вогнів. Помножена мільйонними тиражами, її творчість давно вже вийшла з українських берегів і здобуває мовби друге цвітіння в стомовному розмаїтті братніх літератур. Омріяна талантом митця, дійсність одухотворила сценічним життям неповторне багатство драматургічних образів. Вони промовляють сьогодні до нас на повний голос. Далекі й близькі дороги привели посланців культур країни Рад, зарубіжних шанувальників Лесиної пісні на радянську Україну. Столітній ювілей письменниці разом з нами за ухвалою ЮНЕСКО та Всесвітньої ради миру відзначали всі, кому дорогі ідеї оновлення світу. У засніжені лютневі дні 1971 року весніла земля колиски поетеси. Нікому невідоме колись і пригнічене село Колодяжне раділо щасливій долі своєї славетної дочки. Святкувала Україна, святкувала рідна посестра Грузія, що так близько прихилила гаряче кавказьке сонце в тяжку годину Лесиної недуги. Святом торжества багатонаціональної радянської культури проголосила ті пам'ятні дні столиця нашого побратимства Москва. Ще один знаменний день в життєписі художника слова і правдоборця запам'ятала історія. 3 вересня 1973 року член Політбюро ЦК КПРС, перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії України Володимир Васильович Щербицький відкрив пам'ятник.
Вічно жива у пам'яті народній. Повита славою, стоятиме тепер у бронзовій величі у древньому Києві, під одним небом разом з Шевченком і Пушкіним, з Лисенком і Франком, Леся Українка.
Сьогодні, о цій золотій осінній порі, ми зібралися на одній з наймолодших площ столиці радянської України, міста-героя Києва, щоб урочисто відкрити пам'ятник Лесі Українці. Відкриваючи сьогодні пам'ятник великій поетесі, ми ще й ще раз низько вклоняємося її генієві, який вібрав у себе живу душу народу і став частиною його життя. Її полум'яне серце, огнисте слово оживили бронзу і мідь, і камінь, і живе, йде з нами дочка Прометея Леся Українка. Справді пророчими виявилися слова поетеси. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. І нині ми з повним правом можемо говорити про Лесю Українку як про нашу сучасницю, бо її полум'яні твори завжди будуть живлющим джерелом духовної наснаги для нових і нових поколінь.
До всенародної любові додали своє слово український письменник Гончар, російська поетеса Татьяничева, робітник заводу «Арсенал» Сікорський і колгоспниця з Волині Матвіюк. Від прогресивних українців за океаном на трибуні небіж письменниці літератор Юрій Косач.
Від робітників Детройту і Чикаго, Мічигану і Нью-Джерсі, від шахтарів Пенсильванії, Каньйони, Аризони, від лісорубів Венесуели, чабанів Бразилії та Аргентини, земний поклін і глибока подяка місту-герою Києву, столиці прекрасної радянської України. Поклін і подяка тим, чиїми заходами на славу поетесі споруджено цей величний монумент.
Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, одважні та горді поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною.